Всім привіт! Сьогодні вирішила зробити трошки більш камерне відео і поговорити про те, на що ходити до психолога, мої чесні десять на хіба ходити до психолога та неочевидні зміни, які можна отримати в процесі психотерапії. Вітаю, мене звати Лія, ти на моєму каналі, і ми починаємо. Вже чотири роки в терапії, зараз трошечки поставила на паузу і зрозуміла, що за цей період вже назбиралося достатньо багато речей, які я зрозуміла про себе, про психотерапію, і мені здається, я можу трошечки поділитися цими штуками, тому що помічаю, що дуже часто у людей про психологію є багато стигми і ідеї про те, що це. Одні вважають, що це взагалі щось страшне, це ще десь зі школи тягнеться про те, що ну я ж не псих працювати з психологом, але, на щастя, ця ідея вже потрошечку відживається. З іншої сторони, це ідеалізація і фантазія про те, що психотерапія може все пофіксити, вона знімає, прибирає всі проблеми життя, просто піди до психолога. Бажання тих, хто в терапії, навернути на свою віру інших і теж змусити або спонукати йти до психолога, і це теж певна тенденція. Тому сьогодні хочу так чесно зі свого, зі своєї точки зору поділитися тим, що для мене є психологія, психотерапія, та поділитися своїм клієнтським досвідом. Мені як спеціалісту показана пожиттєва терапія для того, щоб не виносити свої проблеми на клієнтів. Все одно я як клієнт можу поділитися певними штуками і, звісно, не всім треба так довго ходити, як мені, задача терапії, тому щоб ви самі навчилися жити своє життя без всяких терапевтів, психологів і могли самі вирішувати, як і що вам треба. Тому, напевно, моя перша причина, про яку б я сказала, за які я дуже вдячна психотерапії, це те, що мені вдалося перестати самоагресувати. Мені вдалося перестати нападати на себе. Може, не повністю, тому що ця ідея зашита дуже глибоко, але я прям помітила, як за ці роки в терапію це внутрішній критик, те, що дуже часто називають внутрішнім критиком, якісь та злість чи невдоволення, які мають бути направлені у зовнішній світ або на інші речі, та, які я раніше направляла на себе, вже зараз я можу обійтися з цим по-іншому. Тобто я не нападаю на себе, якщо я роблю помилки, я не гризу себе, якщо щось відбувається не так. Так, час від часу мені буває соромно, <laughs> в мене є почуття провини, але це зовсім не той масштаб, не той об'єм, який був колись. А мені якось вдалося стати більш добрішою, підтримуючою, перш за все, до себе. Та як тільки ці е, та стандарти е, до себе і вимоги знизилися, в мене дуже налагодилися відносини з оточуючими, я перестала вимагати від інших те, що вимагала від себе. Коротше, це велике полегшення.
Друге, напевно, про що я б хотіла сказати, це про розуміння, хто я і чого я хочу. Тому що ми так чи інакше, коли приходимо в цей світ, приходимо в нашу сім'ю, ми перебираємо правила і е, якісь закони, та, які є у суспільстві, у нашій родині, і приймаємо їх як єдину істину. Тобто ми живемо по якимось правилам, які ми насправді не знаємо, чому воно так є. І саме психологія допомагає почати сумніватися у тому, чи ті правила, чи ті установки, які в мене є, вони взагалі адекватні, і, та, і почати їх трошечки пошатувати. Після того, та, як вже вдалося пошатнути, та, йде наступний етап. Треба створювати власні сенси. Та, тому що чому ми не знаємо, чому ми хочемо? Ну, тому що нам зовнішній світ сказав, чого ми маємо хотіти. Та коли ми вже засумнівалися в тому, що те, що нам пропонує світ, нам не дуже підходить, нам треба створити власний сенс. Нам треба зрозуміти, а що ж нам підходить. Якщо мені не підходить оця, та якщо мені не підходить е- корпоративна кар'єра і там, не знаю, або, наприклад, народити троє дітей і сидіти вдома, що тоді мені підходить? Що тоді моє? І якщо цієї відповіді нема у того соціуму чи у тих людей, які поруч, цю відповідь доводиться добувати самій. Але коли з'являються перші відповіді, з'являється свій власний голос, розуміння, чого я хочу і чого мені треба, це знову ж таки полегшення, та, тому що вдається зрозуміти, що ті правила, які були до цього, ну, це таке собі, а от власні правила. Звісно, з обумовленням того, що ми живемо в суспільстві, що ми не можемо робити певні речі, але тим не менше, оця кількість заборон і кількість речей, яка стримує, вона стає значно-значно менше. Ну і, звісно, з цим пов'язаний пункт про те, хто я така взагалі, що я можу, що я не можу, де моя фантазія, я себе нафантазувала великою і всемогущою, а де я реальна, і де є речі, на які я можу впливати, де моя зона контролю, те, на що я можу впливати, а де речі, на які я не можу впливати. Оце теж дуже важлива штука, тому що особливо зараз у такий турбулентний час, оце послаблення контролю та, і можливість не контролювати те, що ну, насправді я не можу проконтролювати, вона значно полегшує життя. Тому що якщо контролювати все, <laughs> ти дуже швидко закінчуєшся. Штука. Це навичка. Це навичка адекватно реагувати на реальність. Да, що таке адекватно? Адекватно – це відповідно до того, та, що відбувається. Та, не емоціонувати просто тому, що можна поемоціонувати, та, а вміти подивитися зі сторони в якомусь сенсі на ситуацію, вміти проаналізувати її, а не тільки бігати в паніці і щось робити, вміння ставити питання, І вміння взагалі бачити не тільки фантазії, а й шматочок якоїсь реальності, такої, як вона є. Це, якщо чесно, не дуже приємно. І час від часу хочеться, <laughs> хочеться до когось це скинути разом з прийманням рішення. Відповідно, наступний пункт – це приймати рішення. Фу, раніше це було дуже складно. Дуже складно чому? Тому що конфлікт. Конфлікт між тим, що я хочу і, і що в мені є насправді. Конфлікт між тим, як має бути, як правильно. Це дуже сильний конфлікт. Плюс це дуже часто конфлікт та внутрішнього якогось голосу, який каже «хочу», та й зовнішнього голосу, який каже «не можна». От. І дуже часто прийняття рішень – це складне місце. Це насправді дуже складне і дуже доросле місце, і іноді хочеться, щоб хтось прийшов дорослий і правда прийняв за тебе всі рішення, ти нічого не робила і просто сподівалася на краще. Але дуже часто так не виходить. Дуже часто доводиться вибирати між поганим і ще гіршим. І це взагалі не, не весело. Але тут важливе слово «вибір». Тому що коли є вибір, коли ми маємо можливість вибирати, це все одно певний рівень свободи. Якщо немає можливості вибирати, якщо я не можу вибрати навіть ту саму концепцію, яку мені запропонували, або не можу поставити її під сумнів, це значить, що вибору в мене немає. І тому так, якщо ви починаєте сумніватися, якщо вам важко робити вибір, вітаю, схоже, ви на тому етапі, коли ви дорослішаєте. Бо вибір – це правда складно. І, відповідно, робити щось з наслідками свого вибору – це також непросто. Ще один з профітів а, терапії для мене – це можливість стати впевненішою. Впевненішою в собі, впевненішою в тому, що я роблю. Це скоріше наслідок, напевно, попередніх пунктів, тому що правда, впевненість, особисто для мене, вона будується на кількості успішних чи відносно успішних спроб щось зробити. Тобто, коли я маю достатньо багато результат, спроб, помилок, сумнівів для того, щоб зробити якийсь адекватний висновок відносно того, та, що взагалі відбувається. І, в принципі, можливість діяти, ну це особисто моя історія, є зовсім інші люди, але для мене навчитися діяти, хоч щось робити, брати цю відповідальність, це була взагалі ключова штука. От, тому, відповідно, від того, що я навчилася щось робити, отримувати якісь результати, вже і з'явилася впевненість, тому що я розумію, що те, що в моїй голові, воно в моїй голові, а те, що в реальності, є в реальності. Та наш мозок, одні й ті самі частини головного мозку задіються у процесі контакту з реальністю і у процесі фантазування. Тобто фактично мозок так собі розуміє, що є реальність, а що є фантазія.
І це вже наша особиста відповідальність для того, щоб навчитися оці штуки розрізняти. Е, е, понесло мене в сторону, от, але наступним пунктом я насправді хочу озвучити е, пункт про агресію та особисті кордони. Колись раніше для мене агресія було вообще ругательним словом. Мені здавалося, що агресія – це щось табуйоване, дуже погане. Але я хочу вам розказати про цю концепцію. І ця ідея теж мені допомогла. Про те, що насправді, якщо ми беремо, давайте так, по-гештальтистськи, да? Агресія – це енергія, це вітальна енергія життя. Це можливість щось взяти, якщо я це хочу, або щось відштовхнути, якщо мені це не підходить. Та, якщо ми говоримо про злість, я злюся чому? Тому що або мої кордони порушують, да, або, можливо, я хочу чогось взяти, в мене піднімається ця енергія. Тобто це все, по суті, енергія, яка в нас тече. І, звісно, ця енергія буває деструктивною. Та, тобто, якщо до мене приходять в дім і забирають щось, що мені важливо, та, ну, це об'єктивно деструктивно. Але якщо я хочу, наприклад, не знаю, отримати цю роботу, якщо я хочу стати відомим блогером, якщо я хочу стати співачкою, мені треба проявити певну долю агресії та і якоїсь внутрішньої сили для того, щоб взяти те, що я хочу. Та, тобто агресія – це енергія, направлена на те, щоб взяти. От. І до тих пір, поки ми демонізуємо, до тих пір, поки злитися не можна, чогось хотіти не можна, брати не можна, якщо це пов'язано з історією, це ж я піду по головам, це ж я стану поганою, це значить, що на цій темі стоїть табу. І тоді, правда, дуже важко рухатися. Ну, тому що треба бути хорошим, постійно хорошим, але якимось чином взяти те, що мені хочеться. Це парадокс. От, тому, тому будьте готові, якщо ви підете до психолога чи психотерапевта, що ви можете попрацювати своїм кордоном і можете стати трошечки незручними, незручними для інших, тому що ви не будете погоджуватися на те, що вам не підходить. Ви будете мати силу на те, щоб взяти і вибрати те, що ви хочете, а не те, що хочуть від вас інші. І багатьом це, звісно, що не подобається. Так, ну що, ще один пункт, який, напевно, трошечки очевидний, але в свій час він мені був дуже важливий, тому що саме робота з психологом дає можливість не вивалювати все, що у вас всередині, на людей довкола. Знайомих, незнайомих, близьких. Тобто дуже часто, коли нам всередині дуже боляче, бо нам болить, або нам погано, нам треба щось з цим зробити. І дуже часто під руку потрапляють або близьке оточення, або, не знаю, <laughs> хтось рандомний десь в автобусі. Да? Тому Були навіть моменти, коли я прям терпіла і намагалася донести <laughs> щось до свого психотерапевта, треба почекати день-два, тому що мене вже розриває, я не можу контейнерувати все, що в мене є всередині, і мені треба добігти просто до психолога, щоб це їй вивалити. От, і це нормально. На перших етапах особливо це нормально. І тому, якщо вам властиво вивалювати все на довколишніх, тому, повірте, рівень вашої токсичності може просто понизитися дуже сильно, якщо ви навчитеся все, що у вас всередині, всю цю біль вивалювати не на зовнішнє, а професіоналу, який зможе вам допомогти з цим якось впоратися. Це, напевно, мій особисто улюблений пункт. Бо я насправді така людина, я достатньо інтровертна, я багато в голові, багато думаю, в мене багато концепцій, і дуже довго я жила з ідеєю про те, що інші люди мені нафіг вообще не треба. Що, в принципі, я можу все сама. Ну, я автономна, я незалежна, е, ну, типу, люди, ну, вони просто є. Ну, так, це парадоксально, що я стала психологом, напевно. От, але насправді це відбувалося від того, що та, я дуже чутлива. Та, і, не знаю, будь-який, не знаю, зміна в повітрі, у відносинах, я це дуже сильно переживала. І тому, звісно, така кількість переживань поруч з людьми, ну, мені була просто занадто. І тому я вирішила, що краще взагалі ніяк, ніж, ніж постійно і багато. А, от, і коли я зрозуміла насправді важливість та, людей, важливість того, щоб працювати в групу, важливість синергії, важливість партнерства, важливість бути взагалі в теплому контакті поруч з іншими людьми, важливість вчителів. Ой, чесно, я прям переглянула дуже багато, я дуже сильною вдячністю до того, що я таки ризикнула. А, Господи, щось друге відео підряд в мене прямо на цій темі. А, І тому будувати стосунки, да, будувати відносини не на страху, не на ідеях, що так треба, да, не на ідеях тому, що е, дружба має бути тільки такою, а шлюб тільки таким. Та, а справді будувати теплі е, відносини людина-людина, ну, це моя особиста думка. Якщо цього не було в сім'ї, отримати такий досвід можна тільки в терапії або в терапевтичній групі. Тому що це дуже такий м'який досвід, з однієї сторони, прийняття, потім визнання, коли прийняття вже припрацьовано. От, і це прям, це прям зцілююче. Тому, якщо вам не хочеться зараз до людей, у вас час самітника, це окей, це абсолютно окей. Але так чи інакше, дуже багато нашої роботи по зціленню, особливо з різних соціальних історій, вона лежить саме з людьми. Тому це, це скоріше побажання. Тобто ви не зобов'язані будувати стосунки зі всіма. Але віра в людей та віра в цей контакт, ну, це правда прикольна штука. Ну, останній пункт.
Він про проявлення. Людина, яка знайомиться з собою, яка починає розуміти свої можливості, яка вивчає себе, рано чи пізно, окрім дефіциту, та, що чогось не вистачає, чогось нема, завжди знайде і десь якийсь е, профіцит. Тобто те місце, де чогось багато, те місце, де тече енергія, де є щось, чим можна ділитися. Е, я не дуже люблю цю тему про служити, служіння, та, але в якомусь сенсі так і є. Та, про те, що є чогось багато і комусь це треба. Е, і для когось це той ресурс, якого немає у них. І це така велика можливість проявлятися, проявлятися з однієї сторони, а з іншої сторони бути собою. Проявлятися не через ідею, якою я маю бути, як мені треба виглядати, що мені треба робити, а через ідею тим, ким я є і що я можу запропонувати. Це теж, насправді, ну, моя історія пов'язана з блогом. Я зараз теж в такому трансформаційному періоді, тому що я втомилася та бути якоюсь роллю, бути кимось, да, для того, щоб, не знаю, соціальна мережа якось мене там прийняла і сприйняла як когось. Да. Ну, це правда важко. Та коли е, да, з'являється ця можливість бути не тільки та якимось персонажем, бути собою, це просто тонна полегшення, тому що тобі не треба грати, тобі не треба постійно тримати обличчя і намагатися бути кимось. Ну, помітьте, жодних тем по типу «все розсосалося, моє життя стало прекрасне, жодних проблем, е, все так прекрасно, рожеві поні». Ні, насправді робота з психологом, і, а тим більше, якщо це з терапевтом на довгий період часу, це правда не для всіх, і це правда свого роду вибір, та, який має свою ціну. Та, тому що бути е, дорослим, приймати рішення, е, виходити зі стану жертви, е, це все потребує зусиль, ментальних зусиль. Ну і якщо чесно, зараз, якщо подивитися на те, що нас оточує, то по-хорошому цих ментальних зусиль не дуже багато. А, і дуже багато людей приходять з відчуттям того, що вже дуже погано, зробіть хоч щось. Та, і це теж сумно одночасно, але з іншої сторони, дуже часто саме в кризах з'являються можливості щось змінити. Саме часто дуже щось, коли нас фруструє, нам щось дуже сильно не подобається, тоді з'являється можливість на зміни. Схоже, так це працює. Хто в терапії, діліться, чи помічали ви теж такі зміни, чи, можливо, у вас є якісь особисті пункти, діліться ними в коментарі. А хто ні, чи є з цих пунктів, що я озвучила, щось, чого б ви хотіли навчитися. Посилання на консультації та актуальні проекти будуть у посиланні під цим відео. А я бажаю вам спокійного, мирного дня і до зустрічі!